Що, проводимо засідання постійної комісії з питань гуманітарної політики, охорони здоров'я та соціального захисту, регламенту, депутатської етики, законності, діяльності правоохоронних органів та морських об'єктів Дубенської міської ради від 10 жовтня 2025 року.
Можете
На порядку денному у нас 8 питань і одне додаткове. Давайте за 8 проголосуємо і за одне додаткове. Так.
І в цілому.
І в цілому, так. Що, поїхали? Так. Про внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади на 25 рік.
Проектом передбачено збільшення дохідної видаткової частини бюджету на 16 мільйонів 633 тисячі 450 гривень. З них за рахунок перевиконання власних доходів загального фонду 10 мільйонів 886 тисяч 800 гривень, перевиконання доходів бюджету розвитку 1 мільйон 904 тисячі 850 гривень і субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти 3 мільйони
А, ну тут ще. Угу. По земельній була комісія? І що?
Скажи, що підтримуємо, да.
841 тисяча 800 гривень.
Ні.
В частині коштів субвенції головним розпорядником визначено управління освіти і решта сум зараз я вам скажу.
Земельна комісія розглядала?
Земельна комісія детально розглянула, дала цілий ряд.
Ну, то що, давайте погоджуємо з пропозиціями земельної, так?
Так, і одне уточнення. Пропозицію земельної комісії підтримати, так, по бюджету?
Так.
Так, є одне уточнення. В частині коштів,
Тут не треба.
які пропонуються відповідно до листа голови ліквідаційної комісії щодо коштів, які планувались на поточний ремонт частини приміщень та вентиляційних систем протирадіаційного укриття пологовий будинок, в зв'язку з тим, що тривають реорганізаційні дії щодо пологового будинку, ці кошти не можуть бути використані по причині, що потрібно передати проект. Далі проект підлягає коригуванню і далі потрібна експертиза.
Ну, то дайте на це. Світлана Івановна, передайте до Івана Косту.
Зараз хай
Ну.
Так, далі проект потребує коригування експертизи. І відповідно в подальшому тендерної закупівлі цих послуг. Це зрозуміло, що в цьому році ми не зможемо виконати ці всі необхідні роботи з передачі для Дубенської міської лікарні ліквідаційної комісії цього проекту, проектної документації, вірніше, по КД. Через це кошти пропонується передати на <clears throat> капітальний ремонт частини приміщень другого поверху пологового будинку Дубенської міської лікарні.
Я вчора це озвучувала, ви прийняли земельний.
Так, я зрозумів.
Ну, розказую.
Ми вчора були на комісії, це рішення було підтримано земельною комісією. Але з огляду на те, що вчора стояло питання про аварійну ситуацію ліфта, на будинку по адресі Грушевського, напевно, да?
Семидубська 2.
Семидубська 2. Уточнювали із компанією, що займається управлінням. Відповідно, є позиція така, і депутати, з якими спілкувалися, є позиція з цих коштів надати на аварійний ремонт ліфта, тому що це є соціальна історія людям різного віку, похилим і решта. Потрібно, ті, хто живе в цьому будинку, потрібно зробити аварійний ремонт ліфта.
1 мільйон 50.
Тобто просимо розглянути можливість управління фінансів виділити з цих коштів, з мільйона 50, необхідні кошти для управління архітектури, для того, щоб забезпечити по програмі співфінансування ТОВ «Житловик» в частині аварійного ремонту ліфта. Там 326 тисяч.
То тоді ваша пропозиція із поточних видатків на поточний ремонт укриття 326 тисяч передати управлінню архітектури на капітальний ремонт ліфта і решту суми на капітальний ремонт міської лікарні, там далі де.
Зробити розподіл. Так. Спрямувати на капітальний ремонт пологового для влаштування центру ментального здоров'я.
А не буде потім експертиза документацію, що 20-25 тисяч вчора заговорила?
Я вже думаю, що він, блядь, знайде деньги.
Ну, бо я вчора запитувала, скільки буде документації. Ну, за сесію.
Вже на документацію він бабки знайде.
Але ви, дивіться, цілий рік ніхто нічого не казав за того ліфта, ніхто не чув про нього.
Ну як це ніхто чув?
Ну де ви чули? Ну що, ви на комісії говорили, хоч раз на бюджетній?
Просто я запитую, щоб потім не вийшло так, що нам що прийдеться шукати
В червні
Ні,
25 тисяч на
місяці Мирослав
цілий рік
документацію.
Я перший раз чую, чесно.
я був на бюджетній комісії під час цієї розмови, коли були представники, коли було спілкування. Да? Я деталі не буду оголошувати, як там було, але ми розуміємо, що у нас в бюджетній комісії була одна інформація, вчора була інша інформація, але загалом капітальний ремонт ліфтів, які вийшли з терміну використання, вже мав би відбутися давно. Але ситуація сталася така, що ліфт зупинився. Мова йде про аварійний ремонт ліфта, як невідкладний ремонт, тому що по капітальному ми могли б чекати, виділяти
Це де Семидубська?
Це такий самий капітальний ремонт, я вчора
гроші.
Це
уточнив.
Та як би там воно не називалося, сьогодні ми говоримо про те, що це дев'ятий поверх, і люди ходять на дев'ятий поверх.
де Семидубська де то воно? Де то Семидубська? Да, це Середина-Борцюба, центр,
Артур Вікторович,
Да.
голова.
якщо на те пішло, то дивіться, дозвольте клей, як дурачим голосом.
Да, на центр,
В червні, в березні, травні місяці він прислав першого листа з дефектним актом від Рівне Ліфт, компанія, яка обслуговується, на два ліфта. Семидубська 2 і Семидубська
Ну, капітальний ремонт.
Ну то будинок широкий, по-любому два ліфта мусить бути.
4.
Ні, там
Там
Та це
два
4 ліфта.
дев'ятиетажка.
А, там чотири вже? А.
Це мова йде про під'їзди, але в одному він точно не працює.
Да. 2 і 4 – це два ліфта капітальних, які отримують експлуатацію більше 30 років. Там 36, другий 32.
То вони вже вийшли зовсім.
То два от включили на пробу, що типу, як відреагуємо. Ну, тобто, по Рівному я знаю точну ситуацію, тому що я з тими Армекою, з Арівний ліфт колись співпрацював.
Ні, ну понятно.
Там є катастрофічні ситуації. Але вони включили, давайте подивимося, дадуть бабки, не дадуть. От включили цього ліфта. Зараз дамо бабки, на слідуючий тиждень побачите четвертий відключення. Ну,
А воно їм хватить цих, я ото робив в поліклініці, то 1,5 мільйона новий ліфт. Там новий ліфт
це
Це не
ставити.
новий ліфт,
Це не новий
новий, то
це
Це
ліфт?
ремонт.
капітальний ремонт.
ремонт.
Не понял, але то це те саме,
То ремонт.
Троси поміняють там, Ригелі, рычаги там.
що.
Що, голосуйте пропозицію?
Є така пропозиція, так?
Ну, голосуємо, що?
За основу взяти
323 на капітальний ремонт ліфта.
Але в цьому є
за основу
326, так?
велика, велика вина самого житловика.
пропозицію бюджетної комісії, так?
Він нашим людям такі проблеми і таке
І
З доповненням
робити, я би це питання врегулювала.
доповнення земельної комісії, вона теж земельної комісії,
земельної комісії.
Житлову територію робити, а
земельної комісії.
За
Так,
ліфти робити.
Да.
давайте за основу.
Ну, я
І зі змінами.
За земельну
За пропозицію
За земельну теж.
і за нашу пропозицію.
І в цілому.
нашу і
І в цілому.
І в цілому.
в цілому.
То ти, Віта, дві пропозиції
А як
У нас вони
тобі.
Да.
Все.
Ну.
Так.
Якби я чула раніше про ці ліфти, я би теж робила би кіпіш. Я наприклад, великі не чула.
Я рахую, дозвольте, я ще голосом. Я рахую, що б там не було, але це жителі міста і
Ні, питань нема, треба виділяти,
Ну це
дійсно це.
але ми могли б виділити
соціальна напруга, ну це звичайно,
Люди, ні, ну це чи ми не чули, чи чули, ну це треба вирішити питання, і щось треба починати, так чи інакше.
раніше.
Треба, чи треба і на другий знайти ліфт? Тому що це один під'їзд, що
Я ж кажу, там.
Там чотири.
буде їздити, а в другому під'їзді вже нема людей.
А зараз кажуть, що третій, четвертий не робить.
Ну, серйозно.
Я ж кажу, там зразу це ж механізм.
Так, якщо брати, то треба на два під'їзди, там треба 700 тисяч.
Ну, реально. Ну, що?
Чекайте, ну це вже по надходження коштів.
Друзі, дивіться, я працював в Арме.
Якщо в нас нема коштів, то ми не виділяємо.
Покриття поверху КСПР.
Подивимося, як вони це зроблять, так?
Я ж кажу, я працював в Арме. Я точно знаю компанію, я знаю точно цю їхню розкладку.
326 тисяч оплата на капремонт.
Вони зупинили один ліфт, два, дефектний акт, два ліфта, що два ліфта 36 і 34 роки.
Угу.
І вони зараз два не роблять.
Решта суми на рахунок
Ні, один тільки, відключили один. Якщо зараз один включений, зреагували, дали бабки, побачите, через
На капітальний
Треба другий включити.
місяць відключають другий.
ліфта. Це тут
Поки не дамо.
Ну це вже бунта.
100 мільйонів.
Ну, надали гроші, все, щоб не казали, що ми не дбали,
То хай бунта вирішує.
управління.
так?
Вони
Да, да.
Все.
просили на два, ми даємо на один.
Ну, побачимо, як.
Решта суми та сума на ОСББ.
Ну, на той, що відключений хоча б даємо.
Ні, ну ми даємо так само і всім.
Капітальний ремонт.
Просять і половину даємо, кому як.
Ну, можливо, треба вирішити питання з управителем, тому що на сьогоднішній день, якщо там немає ОСББ, є управитель, який збирає кошти, ну то, мабуть, треба якось акумулювати, розуміти, де пріоритетно потрібно потратити кошти.
Я до цього зразу почав робити.
Тому що кошик великий, і вони збирають кошти по цілому місту, так?
Да.
Можливо, якось має бути диференційовано, а не міська рада
Ну, якісь
Ми
може.
пріоритети мають бути, розумієте?
в цьому році, в минулому році давали, ми допомагали того житловику фінансовою підживкою на ремонти дахів, там, катастрофічні.
Там будинок великий.
В тих випадках, де
Альбертівна?
Центр загальному потоку.
будинок, от, наприклад, Шевченка 44, там будинок 4 квартир. Ну, тобто там він з них не отримає, ну, нічого. От допомогти на кришу треба, звичайно. А великі будинки, там такі як на ті Кременецький, останній п'ятиповерховий будинок, який можна виїжджати на цукровому заводі. Він за свої кошти, там нормальний абонент їздить.
А ви скажіть, а чого ви так дивитеся, що свої? Люди всі отримали безкоштовно квартири, всі квартири приватизовані. Скажіть, чому має міська рада їм робити? Ну прийдіть мені зробіть, їй зробіть, ще комусь зробіть. Ну це щось таке, ви знаєте, я тако слухаю кожен раз. Ну хай люди скинуться і роблять.
Так це люди і скидаються кожен місяць абонентську плату житловику.
Добре, ми проголосували. Давайте. Друге питання. Про виділення коштів.
Але нам треба, я вибачаю, ще хочу до цього додати.
А.
Альбертівна, є можливість, щоб покликати на сесію директора житловика, покликав, щоб він розказав, ну, умовно, бо зараз буде знову питання, вже говорили, другий ліфт люди будуть зараз приходити, третій, четвертий.
Я покликав вже.
Хай він, чи є в нього можливості, якісь свої, якісь можливості свого, і кажуть, так.
Олександр Володимирович, я вас підтримую. Питання в тому, що тут ключове слово аварійний ремонт ліфта. Так як нам пояснили, тобто дивіться, якщо мова йде про те, що житловий фонд старий, ліфти старі, їх зупинили в плановому порядку, вони не можуть експлуатуватися, одна історія.
Да, ні.
Коли, наприклад, є буревій, зняло дах, то ми робимо аварійний ремонт, незалежно від того, що там потребує цей дах капітального ремонту коли-небудь, так? То я вважаю, що ця ситуація саме така, як виключення, ми даємо гроші, тому що сьогодні є аварійна ситуація, так?
Ну, так,
Це не аварійно,
Добре.
звичайно, так.
не аварійно.
Я говорю в подальшому, як він.
Нам подали так, що це є аварійний.
Класифікатор аварійності визначається, чи там погодні умови, це просто ремонт, капітальний ремонт.
Ні, але тут теж 9 поверх, як люди будуть на дев'ятий йти, то теж вона.
Добре.
Ну це, звісно, да.
Це теж вона, знаєте. Тут зараз ще так світло, потім виключають, то все.
Я ж кажу, там типа люди, які живуть до четвертого поверху, умовно, їм фіолетово, що там ліфт.
Дивіться, давайте поговоримо про це, навіть коротко репліку дам. Якщо, наприклад, мова йде про те, як вони будуть ходити, так? А скажіть, будь ласка, як вони вийдуть, коли повітряна тривога, де, наприклад, 2 часа ночі, з 9-го поверха, з дітьми,
А
А не можна в
батьками?
він не працює.
повітряну тривогу користуватися ліфтом.
Да, ліфтом не можна.
Та й ліфт не працює, ліфт працює до 10-ї години.
Тому що він вирубається світло і
Ще може застряти ліфті ще й там.
Не можна. Тільки ножками треба ходити.
Але в той же час він працює.
Ліфт працює до 10-ї
Ніхто не відключає на повітряну
Його ніхто не використовує.
години.
тривогу.
Його ніхто не використовує.
І зараз немає тривоги, я страху вночі.
Ліфт відключений з 10-ї години, друзі.
Включений з 10-ї години
Так?
Взагалі
З 10-ї
включається.
відключається, так?
години ліфт
Да,
А коли
відключений.
Ну,
да.
включають?
значить, тоді не критично.
В 5 ранку.
Добре.
Ну, треба спати Що наступне? Нашу там
Давайте, да.
Лазити.
Ми це питання якогось
Так,
Да. Не дай Боже, що станеться.
Ну, що, я
я ініціюю питання,
Це ж
Не впущу тебе.
щоб я вже прийшла.
Все, давай. Ну що, порядку денному.
будинок з тих горам, не дай Боже, то воно все полетить. Ви самі знаєте, що це ж.
Ну.
Про виділення коштів надання матеріальної допомоги.
Це питання моє, ну якби я прошу вас виділити кошти в сумі 180 гривень на лікування військовополоненого.
Ну то ми ж проходили. У нас проходило це на комісії. Ми ж комісії проходили.
Ні, ви виділяли гроші
Одесно.
Ні, ми тоді не виділяли, ми тоді...
і ми виділяли гроші на бюджет, на 300
Ми
Так.
тисяч,
виділяли 300 тисяч тоді на це.
Так, то
Все.
да, і з
ще й
Все, є.
тим, і ще.
180, так.
Голосуємо. Є.
Ще, колеги, якщо можна, з дорадчим голосом, просто таке питання, раз почали ці питання по допомоги, нема Мосійчук.
Нема матеріальної допомоги взагалі зараз питання.
Дивіться, я думаю, що я на слідуючу сесію треба віднайти. Їхав мене Мосійчук підвозив, у нього сльози градом котилися. Йому роблять операцію.
Мосійчук в
Що?
Він Мосійчук.
Києві в основному після
А,
Ні, ну то він
операції.
Мосійчуку.
має, питань нема.
Він в цьому році не брав на допомоги нічого.
Дивіться, питань нема, ми тільки за.
Позичив брата бабки, ну і поїхав в Київ і роблять операцію серйозно.
Анатолій Володимирович, ми всі це знаємо, не треба розказувати, але йому треба, щоб він написав заяву.
Треба ж допомогти.
Хто ж за нього запише?
Тут які, тут, ну, це понятно, що
Він знає,
Він знає?
напише.
Ну, добре, ми ж йдемо.
він знає, я йому писала, і він сказав, що буде після операції, епікризи, все інше, він додасть документи і
Епікриз це все доложить ви.
І все дамо, скільки там треба,
тоді так.
Да.
все дамо. Ми це знаємо.
Так, третє питання. Про передачу гуманітарної допомоги.
Але вона записує, ми зараз градус,
Все,
Ну а як?
Шановні депутати, Дубенська міська рада отримала гуманітарну допомогу від Товариства українців в Польщі і пропонується даним проектом рішення передати цю допомогу військовослужбовцям.
Ну, що ясно, є, куди передаємо, передаємо, що не будемо озвучувати.
Дякую.
Так.
Дякую.
Про передачу з балансу комунального підприємства по Дубенської ради на баланс комунального підприємства міської ради основних засобів збільшення проти матеріальних активів і нематеріальних активів. Ну що передаємо, що є, так? Ну це ж передаємо пологову.
Це
Так.
Пологову передаємо.
Це два.
Пологову передаємо.
Там є, те, що ви додавали.
Ну, називайте що, добре.
Ви додавали там список.
Воно так і називається?
А що там тут передається?
Там куча майна.
Нематеріальні активи відповідно до списку.
Ну що майна оці всі ті?
Це майно передається.
Ми передали,
Столи
Що стоїть на балансі?
ми передали, да, будинок, тепер передаємо майно.
є. Є. Так, мобілізаційна підготовка. Затвердження мобілізаційну підготовку.
Гроші не міняються, міняється текстовка.
Да?
Так. Є контроль області і контроль району по заключенню договору з Укрпоштою по пересилку рекомендованих листів військовозобов'язаних. Договір по заключенню договору.
З Польщею.
З Польщі, так точно.
Є.
Так.
Польща є. Далі тепер. Це в нас які? Про звернення Дубенської міської ради до міністра оборони України Дениса Шмигаля про присвоєння звання Героя України. Що тут? Коли Діденко?
А можна подивитися зараз?
Є бумаги, заяви.
У вас є роздруківка.
Це звернулася дружина цього загиблого нашого військовослужбовця до міського голови. Ну, про цього військовослужбовця знають, він досить така особистість відома.
Ну, то ясно.
Проте певні є моменти там по його заслугах, так би мовити, тому після консультацій з керівництвом обласної військової адміністрації вирішено звернутися саме до міністра оборони, щоб вони там вивчили цю всю ситуацію, дослідили, і якщо
А, це просто звертання. Це
А, це,
факти
звернення просто, це звернення, це
ага.
підтвердяться, то тоді вони вже будуть подавати подання президенту.
не...
Це типа, щоб на вивчення даного питання,
Ну так, тому що там були
Ну, да.
звернення.
втрачені деякі документи, військова ситуація.
Це треба, так.
Так.
А там будуть нюанси.
Прошу, завтра.
Що?
Скажіть, будь ласка, а хто має ініціювати звернення до міністра оборони? Давайте, якщо одному не можна давати, у нас дуже велика кількість героїв, де портрети у нас стоять на площі нашого міста, вони теж загинули, захищаючи нашу державу. То як це буде? Одному дати, а скільки там чоловікам взагалі нічого? Ну, давай, я не проти, але я просто хочу, ну, запитати, як це?
Давайте.
Дружини
Дивіться, ми не Заперечуємо, Діденко точно легендарна особистість.
Ну так.
Але тільки що нам сказали, що звернення буде стосуватися розібратися.
Суто до міністра, а там може буде це просто в особі.
Це не присвоїти, а розібратися, ну,
В особі.
Присвоює тільки президент.
Да, ну так.
Ні, чекайте.
Почекайте, дозвольте, я закінчу, дивіться. Але в самому зверненні написано: з огляду на вище зазначене, просимо вас, звертається міська рада, депутатів корпусі, шановний пане міністре, звернутися з поданням до президента України щодо присвоєння звання. Тут не йдеться про те, щоб ви вивчити питання, так?
Ну, вони по-любому будуть вивчати, тому що
Ну, то ми так думаємо.
Вони все вивчають.
Ну, тут давайте напишемо,
Вони всі так просто не присвоюють Героїв України. Вивчають всіх і вся. Хто які заслуги.
Присвоює тільки президент. Це прерогатива суто президента.
Конечно.
Але подання
Да.
А не може просто міська рада звернутися? Чому має бути звернення депутатів?
ні, не може.
Напряму ні. Чому ми не можемо написати листа, якщо ж дружина звернулася до міської ради?
Якщо розібратися, то можна. Ну якщо там є в кінці, як Артур Вікторович читає, прошу це присвоїти, то не може міська рада, розумієте? То тут розібратися чи розібратися і клопотати про присвоєння. Це зовсім різні речі.
Розібратися і клопотати.
Ну, то за що й мова?
Вони перш ніж будуть подавати президенту, по-любому будуть вивчати.
Ні, ну це ми так думаємо, що перш ніж подавати, вивчати. Тут пише, тут зазначено так, з проханням про внесення президенту подання щодо присвоєння. А ми чуємо, а де взагалі звернення першочергове? Хто звернувся?
Я думаю, не на розгляд ради це виносити. Його, якщо то просто зняти з порядку денного, вивчити його це питання. Ви знаєте, що буде завтра?
У вас є лист від офіційний до міської ради?
Завтра всі мами прийдуть.
Немає. Дружина зверталась усно до міського голови.
А, усно зверталася.
Наскільки, ви розумієте, скільки, я вже ще раз повторюсь, скільки в нас героїв, які загинули, наші дубенчани з району.
Давайте розгляд ради. А там далі попрацюємо.
Ну давайте всіх тоді, чому? Весь список підготовимо і хай розбираються і нададуть.
Ви знаєте що? Ви не робіть. Не робіть на розгляд ради.
На розгляд ради що?
Наш ви цей базар на розгляд ради будете робити?
Їм всім треба давати, вони загинули.
Рекомендуйте на наступну тоді, можливо, якщо треба.
Візьміть на довивчення його чи ще щось, ну,
Давайте перенесемо на довивчення, да?
Ну, поки є питання, ніхто не заперечує, що потрібно, якщо є.
Ні, тут по-любому, але тоді треба написати, ото зняти, щоб людина ото написала міністру, щоб не звучало, що це, а взяти, що на ото, на, як ви казали, розібратися просто,
розібратися.
Сьогодні, дивіться, ми точно розуміємо, що він є в нас підстава
щоб правда чи як?
Ні, так.
вважати, що він заслуговує, але
Так?
Ні, питань нема,
дивіться, але
Питань
тут навіть не за це,
заслуговує.
немає, по його заслугах питань
да.
Дивіться, питання не в заслугах, питання в тому, що ми читаємо у Фейсбуці, кожен же бачить, є петиції щодо присвоєння Героя України.
немає.
Тому що для кожної сім'ї ця втрата, вона є найбільша, і участь їхніх рідних, які загинули, ну, це найважливіше і найбільше. Ну, але треба якось, я розумію, тоді брати до уваги всіх, сказав Гаврилович, так?
Так?
Конечно.
Якщо ми будемо голосувати, то не буде нечесно по відношенню до інших людей зазначати одне прізвище. Давайте ми тоді повний список всіх, хто в нас є на Майдані. І відправимо, хай розбирають.
І відправимо, і хай да.
Звичайно, то я тільки за, я ж через що
І тоді це буде чесно по
Так.
говорю?
відношенню інших людей.
Да.
Почесно по відношенню до інших.
А тоді, якщо це буде на розгляд, то тоді хай Міністерство оборони вибере тих, які дійсно зробили.
От тоді вони вивчать.
З того загального списку.
Да?
Якщо так робити, то ну як вважаєте? Тому що не можемо когось одного, решта людей завтра прийдуть і скажуть, що ми поступили непорядно.
Давайте до вивчення, перенесемо на слідчу сесію, так? Чи як?
Ви маєте зняти з порядку денного, з вашої цей.
Ні, ну знімаємо, але на сильно ми ж мусимо, але ми ж на довивчення треба дати, що?
І на довивчення комісію рекомендувати, щоб довивчити це питання. Загально. Ну, це я як на право дорадчого голосу, ви приймаєте рішення.
Так, це ж ви приймаєте, ну, щоб не було в нас, якби було зрушення, поки ми це устаканили все.
Питання на довивчення, так?
Ну так, бо тут, так як казали, що тоді треба всі, скільки в нас там є, 100 чоловік.
Звичайно.
90. Ну, хай 80 з них точно.
Перше, це буде нечесно і несправедливо по відношенню до інших людей. Якщо ми подаємо, давайте вже всіх подамо, міська рада ваша. Як вважаєте, Вікторія Євгенівна?
Логічно. Ну, логічно.
Звернулась дружина і до міського голови, це його позиція, міського голови, подати таке звернення.
Звичайно.
Ну, ми розуміємо.
У нас кожна людина, кожен воїн, який загинув, це є особистість, і кожен вніс неоцінений, віддав найдорожче за своє, це, що може бути, це життя.
Життя, да.
Я от згадую, наприклад, це вже не Кубишкін Роман. Він взагалі доброволець, він був в правому секторі, воював, і він рік мучився, чи скільки він лежав в Клевані, да?
Да.
Думали, що він загинув, його вже в морг везли, але він, ну розумієте, кожна особистість індивідуальна.
Два. А скільки людей після поранень, два, три поранення, чотири, потім просто померли, і зараз вони типа померли, але вони воювали, і вони поранення мали, і все.
Да?
Ну, от я вивчала питання, то там це звання присвоюється за героїчний вчинок.
Ну це
По Діденку там була ситуація з його загибелью пов'язана, що він, будучи пораненим в той день, коли він загинув, півгодини відтягував вогонь ворога на себе. Він очолював евакуаційну групу, яка евакуювала поранених і загиблих з поля бою. І, будучи пораненим, він півгодини ще відтягував вогонь ворога на себе, і це дозволило ось цій евакуаційній групі живими вийти, евакуюватися із цими так. Тому такий
Ні, воно це,
людей.
вчинок був.
дивіться, воно це добре, я переб'ю вас ще раз говорю.
У нього багато вчинків було.
У нас є
Та в нього там таких
Багато.
багато вчинків, які ми не знаємо, що
кабінету було.
Ми ж не
зробили
Так, просто ми
знаємо.
люди, які загинули.
не той орган, який можемо їх досліджувати, вивчати і
Є.
Конечно, конечно.
давати їхню оцінку.
Конечно.
Ну, ви погоджуєтесь?
Розумієте? Це може тільки міністерство
Да.
Ну, у нас є, дивіться, у нас є взагалі, переб'ю, депутат, який був Хижняк, да?
давати.
Він їхав теж на завдання і підривався на міні. І він куди їхав? Він ж не їхав за магазин за хлібом, да?
Я згідна.
Ну, тобто кожний воїн вклав неоціненний вклад в нашу перемогу. І не можна
Так,
Та розвідники наші.
когось виділяти, когось не виділяти. Вони всі одинакові. Але визначає і присвоює звання цей Герой України президент.
тільки президент.
Давайте ми звернення зробимо
Тільки президент.
Президент. Але ми не говоримо, хто присвоює це звання, ми говоримо за всіх наших воїнів, які загинули.
Давайте переносимо на слідчу сесію.
От і все.
На довивчення.
На довивчення, давайте.
А там буде за місяць, буде чи всіх написати, чи як вже потім Ні, ну ми знаємо, що написати, но
Всіх точно не напише.
А як
ми напишемо 50, прийде 51.
Так, але не одного з 90. З 90.
Щоб потім не обвинили нас, що ми одного послали, а 80 чи 90, які загинули, нічого.
Про доповнення видів економічної діяльності на праві здійснення КП Дубно-Комуненерго, Дубенської міської ради.
Є, надійшло звернення від тепломережі, від Дубнокомуненергія. Їм для подальшого здійснення їхньої діяльності потрібні додаткові кведи. І вони мають бути затверджені рішенням, коли він подає на реєстратора.
Виробництво електроенергії, торгівля електроенергії, передача електроенергії, розподіл електроенергії.
Зміни в статут?
Ну так.
Це зміни в статут, так?
Так, це будуть зміни в статут.
Ні, це ще не зміни, це
Це ще не зміни, це
Ні,
тільки дозвіл на внесення
тільки на кведи.
дозвіл на внесення кведів, а тоді буде ще внесення змін.
А тоді будуть зміни до статуту.
Внесення змін до комплексу програми профілактики правопорушень та боротьби з злочинністю.
Ви проголосували?
А які кведи можна
Так. Зараз я
Про
озвучити?
говорю.
електроенергію, так.
Виробництво електроенергії, передача електроенергії,
Електроенергії.
Це те, що
розподілення електроенергії і
Його з когенераційної установки
по всіх установок, щоб скидувати, скидувати.
це ті.
Так вони працювали над цим питанням ціле літо, щоб НКРЄ дало дозвіл на продаж електроенергії.
То але доходів не було тих?
Якщо, ну почекайте, якщо так, я так розумію, що якщо ти приходиш умовно в НКРЄ, да, то ти то маєш сказати, що ти вже маєш ці.
Чи ні?
Ні, вони консультувалися, вони підготували документи, їм сказали, які тепер кведи потрібно, що ці кведи мають бути рішенням ради, вони вивчали ці питання, тепер їм сказали, що потрібно внести такі кведи, от вони вносять ці кведи. Там є дуже багато, ми дивилися тих кведів по електроенергії, які хочеш, є, але треба знати, які іменно потрібно було для того, щоб зараз це робити.
Я не заперечую, просто логіку речей, якщо вони вже <clears throat> кажуть, що є фінальна стадія, так, я чув на комісіях, вже отримання, власне, цього дозволу на продаж електроенергії, то в процесі вже мали б давно ми поміняти ці кведи. Таке це моя окрема думка.
Ні, це технічне питання, чи воно
Добре.
Питання.
Добре.
там є, чи нема, да.
Голосуємо за кведи є.
Будуть робити.
Ви вже голосуєте за кведи, ви перебираєте на це повноваження податкової. Це ж кведи.
Ні,
Ну а на що ви питаєте?
Ні, це внесення,
це наше.
Я шуткую, я шуткую.
змін.
Ми голосуємо за кведи для комуненергії, тому що земельна комісія <clears throat> не справилася з цією задачею, через те гуманітарна взяла на себе цю місію.
Ні, це бюджетна не справилася.
Ну, у нас не було цього питання взагалі в порядку
А хто
Могло бути, могло бути.
денному.
це бюджетна не справилася?
Ага.
Так.
Бюджетна виконує
І восьме питання. Про внесення змін до комплексної програми профілактики правопорушень та боротьби з злочинцем та територіальної громади 24-26 роки.
Те, що в бюджеті ви даєте гроші, то треба зміни в програму.
Ну це всі. Ну це ті, що ми даємо, то в поліції, ці всі, все ясно.
Так, зміни в програму мусили внести,
Це різниця.
Все ясно. Понятно, все ясно. Добре.
внести його як учасника програми.
Є? Це є.
Є. Є одне до тебе додаткове, щоб не було. І додаткове питання про затвердження програми фінансової підтримки комунальних некомерційних підприємств охорони здоров'я Дубенської міської територіальної громади. Це на 25-26 роки. Це виносимо рішення по особах і ветеранах, що у нас, так?
Це по особах супроводу ветеранів.
Супроводу ветеранів.
В зв'язку з тим, що там <clears throat> субвенція виділяється з державного бюджету, дофінансування відбувається і про передачу, ну, мусимо рішенням <clears throat> врегулювати це питання.
Все.
Що, за Вікторовичу Рівне.
Є? Є за, то є.
Перепідписують.
Можу включати.
Да.
Все, попрацювали.
Виключати можу. Виключати, а то зараз голова земельної комісії скаже, що так не це не пройшло.
Зараз, секунду.
<laughs> Да.
Це сидить міністр дієво.
Да, я перепишу назву. До
Ну, як це, як міський голова там сидить, правда?
Я стажуюся.
Це може бути?
Що це?
Я на стажуванні. Я не сижу як міський голова.
Це може бути.
Я знаю, півроку стажування, якраз.
Володимир Олександрович сказав, кожен з нас президент, кожен з нас голова.
Так, це є.
Стоноги.